Вітаю, мене звати Сергій Смірнов, і сьогодні з нами Тарас Стецьків, політичний аналітик, народний депутат України, п'яти скликань. Вітаю, Тарасе.
Доброго дня, вітаю всіх.
Отже, події розгортаються дуже стрімко, часами навіть стрімкіше, ніж, ніж хотілося би, і постійно багато змін. Давайте попробуємо розібратися, що відбувається, що це означає і як, як нам в цих, цих умовах здобувати перемогу. Зараз готується зустріч в Саудівській Аравії між Україною і Сполученими Штатами. Чи ця зустріч, яка, яка зараз відбудеться, вона буде інакшою, ніж попередня, яка відбулася в Штатах? Позиція Європи після цього скандалу в овальному кабінеті, вона якось міняє ситуацію? Ми можемо більше опиратися на наших європейських партнерів?
Ну, я, чесно кажучи, з великою тривогою очікую тієї зустрічі в Саудівській Аравії між українською і американською делегаціями, цих консультацій, оскільки та інформація, яка поступає з відкритих джерел, показує, що американська сторона е, поки що не сходить зі своєї такої брутально наступаючої позиції. І ми читаємо про те, що е, Трампу вже мало підписання угоди про корисні копалини з Україною, причому ми ще не знаємо, чи ця угода не зазнала якихось змін. А він хоче ще одну умову додаткову, е, згоду Зеленського на припинення вогню. І тут виникає питання, хто кому робить послугу. Е, угода про корисні копалини, здається, значно більше цікавила Сполучені Штати Америки, ніж Україну. І коли відбувся цей скандал в овальному кабінеті, який е, зараз всі сторони пробують згладити, то е, в додаток до цього е, Трамп вимагає від України ще один крок зробити, ще одну поступку – погодитися на розмови про припинення вогню. Це при тому, що американська сторона ніяк не коментує, збирається чи не збирається вона відновити постачання воєнної техніки і озброєнь, яке Трамп зупинив, і е, чи не збирається Америка відновити обмін розвідданими. І виходить така дуже цікава, е, ну я іншого слова не підберу, брутально наїжджаюча модель поведінки Трампа і його команди, який, ну, е, влаштувавши, я абсолютно в цьому впевнений, влаштувавши скандал в Білому домі з метою показово наказати Зеленського, тепер показує Зеленському, що раз ти не погодився тоді на мої умови, то кожний наступний раунд ти будеш все гіршій і гіршій ситуації.
І з того, що ми читаємо з української сторони, ну ми, по-перше, не знаємо переговорної позиції. Зеленський цю переговорну позицію не оголосив. Він оголосив лише склад делегації, яка буде вести переговори. Але з того, з тих інтерв'ю, які він щовечора дає у відеорежимі, ну, українська сторона пробує якимось чином, ну, якось пропетляти, чи якимось чином виставити додаткові умови перед цими переговорами, які полягають в тому, що Україна хотіла би, як крок доброї волі і відновлення довіри, обговорити спочатку обмін всіма полоненими, повернення українських дітей, часткове припинення вогню, наприклад, на морі і обстрілів української енергетики. Тобто українська сторона, розуміючи небезпеки цих переговорів, де нас можуть просто відверто схиляти до капітуляції, ну, тобто до підписання такої угоди, такого припинення вогню, який передбачає вкрай невигідну е- ситуацію, без усяких гарантій, українська сторона шукає певні передумови. І я таких передумов побачив три. І ще раз повторюю, українська сторона хотіла би обговорити обмін полоненими, і це така історія, що американці йдуть говорити з Путіним, чи він готовий. Е, повернення українських дітей, ну це взагалі така позиція, яку ми ж до кінця навіть не знаємо, скільки цих дітей вивезено. Ну і третя, це, ну, це макронівська ідея, він її оголосив ще другого березня в Лондоні, е, припинення бойових дій на місяць, але часткове, так, на морі, е, в повітрі і припинення обстрілів української енергетики. І, чесно кажучи, оця ситуація невизначеності, ситуація такої дуже атакуючої позиції Сполучених Штатів Америки, які швидше за все не відступлять від своєї позиції, ну, пригинати Україну як слабшу сторону. От вона і породжує в мене ці, ну, ці серйозні тривоги. Дуже важко сказати, чим закінчаться ці консультації. Очевидно, що українська сторона, напевно, не, не є зацікавлена в додаткових скандалах, ну, але просто дати згоду в результаті цих переговорів на припинення вогню і більше нічого, оминувши питання відновлення воєнної допомоги, оминувши питання обміну розвідданих і оминувши питання гарантій, це, звичайно, ситуація для України виглядає дуже і дуже тривожно.
Ну,
Чи питання Європи? Питання Європи – це окреме питання, і тут нам треба просто добре розкласти по полицях, які останні рішення приймав, прийняв Європейський Союз на своєму неформальному саміті в Лондоні, а пізніше на формальному саміті в Брюсселі шостого березня.
Власне, власне, оце і є цікаво, тому що е, якщо Україна не буде мати більше на кого е, опиратися, то позиція є більш ніж слабка. Якщо, скажімо, е, європейці демонструють е, це розуміння і демонструють готовність, а поки що так виглядає, вони так само прийшли до того стану, коли покладатися на Сполучені Штати для Європи вже е, виявляється таким сумнівним активом, е, то з допомогою Європи позиція України може бути сильнішою і на війні, і, і, і там під час зустрічей з американцями, принаймні з теперішньою адміністрацією Сполучених Штатів.
Ну, у мене склалося враження, що до Європи, ну, щонайменше до французів, німців і британців дійшло, що Америка може забратися з Європи, що Америка може розвернутися в військовому і економічному відношенні від Європи в сторону Азійського Тихоокеанського басейну, може, частково залишивши якусь ядерну парасольку, хоча і це для багатьох європейців вже не є очевидний факт. Звідси і заява Макрона про те, що він готовий розглянути німецьку пропозицію про розміщення французького ядерного щита. І раз до Європи це дійшло, то в цьому контексті треба і розцінювати останнє рішення Європейського Союзу в цілості, і, а також окремих країн Євросоюзу щодо воєнної і економічної допомоги Україні. І тут ситуація виглядає значно більш оптимістичніше. Ну, я для початку виписав собі декілька цифр, які, мені здається, є важливі для того, щоб ми розуміли. От за три повних роки війни, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року, Європейський Союз в цілому надав Україні сто тридцять два мільярди євро різної допомоги, воєнної і економічної. Економічна була сімдесят мільярдів, воєнна шістдесят два. Загальна цифра сто тридцять два. Америка виділила сто чотирнадцять мільярдів. Сполучені Штати Америки менше дали. Правда, воєнна допомога була дещо більша – шістдесят чотири мільярди, економічна п'ятдесят. Це при тому, що не всі ці кошти і не вся ця техніка поступила. Це лише те, що було виділено. Отже, Європа і без цього протягом трьох років більше взяла участі в воєнній економічній допомозі Україні, ніж Сполучені Штати Америки. Я вже не кажу про те, що сто чотирнадцять мільярдів доларів виділеної допомоги – це точно не триста п'ятдесят, про які цілий час говорить Трамп, і які взагалі не відповідає дійсності. А тепер перейдемо до того, що ми можемо чекати на двадцять п'ятий рік. І тут я мушу сказати, що Європа, мабуть, нам дає дуже сигнал хороший і дуже хорошу надію. Якщо проаналізувати рішення, останнє рішення Європейського Союзу шостого березня, то вони фактично нам засвідчили, що основні пункти доповіді Урсули фон дер Ляєн, які складалися з п'яти пунктів, Європейським Союзом затверджені. І тут увага, за це проголосували всі двадцять сім членів Європейського Союзу, включаючи Словаччину і Угорщину. Тобто Угорщина не проголосувала за резолюцію по Україні, але за збільшення воєнних бюджетів Євросоюзу вона проголосувала. Тобто навіть до такого е, агента Путіна в Європі, як Орбан, дійшло, що у разі, коли Україна не встоїть у воєнному відношенні, то Путін точно не зарахує Орбану його попередні заслуги. І ми маємо кілька позицій, які можна озвучити. В двадцять п'ятому році ми можемо чекати прямої воєнної допомоги між, від окремих країн, в першу чергу Європи, в першу чергу Британія, Німеччина і Норвегія, на, на суму приблизно п'ятнадцять мільярдів е, євро. Це є допомога від окремих країн. Ця сума була озвучена, і ми бачимо, що в структурі цієї допомоги взагалі е, ну, великий респект норвежцям, які рішенням парламенту проголосували за збільшення воєнної допомоги Україні до восьми мільярдів євро. Але важливіші є рішення Європейського Союзу, які стосуються відновлення і ремілітаризації оборонно-промислового потенціалу Європи. І тут найбільший пункт, який точно, на, на який точно треба звернути увагу, він звучить на, приблизно так, що Європейський Союз прийняв рішення не враховувати оборонні витрати в дефіциті бюджету. Ну, є директиви Європейського Союзу, де дефіцит бюджету не може перевищувати три відсотки. Якщо зараз вийняти оборонні видатки з того дефіциту, то кожна країна Європейського Союзу може нарощувати свої видатки, і це не буде впливати на збільшення дефіциту. І загальна цифра, яку я чув від європейських експертів, тільки реалізація цього пункту може дозволити влити в економіку, воєнну економіку країн Європи приблизно шістсот п'ятдесят мільярдів євро. Що це за гроші? Це гроші, які європейські країни будуть спрямовувати на свої власні оборонні підприємства, на спільні підприємства, і частина цих коштів може піти на пряму е, вливання в український оборонний комплекс. І це неймовірно серйозна цифра. І знаючи, виходячи з тої загальної атмосфери, що Європ, до Європи дійшло, що падіння України може означатиме е, ведення <laughs> бойових дій на Одері, Рейні і, і, і в районі Альп, то я думаю, що кожна країна скористається цим пунктом. І починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, вона точно завантажить свої оборонні потужності.
Інші експерти е, називали цифру, вона є ще поки що не підтверджена, але е, це поважні західні експерти, які кажуть, що з цієї суми в шістсот п'ятдесят мільярдів євро Україні за різними програмами може перепасти приблизно сто-сто двадцять мільярдів. Тобто це не пряма воєнна допомога. Це є швидше всього закупки озброєнь, можливо, вливання в українські оборонні підприємства, вливання інвестицій в спільні підприємства. Але такі цифри називаються. Єдине, що треба розуміти, що це не за один рік. Взагалі ця програма розрахована на десять років, хоча попередньо говорили про чотири. Але навіть якщо припустити, що ця програма розтягується на роки, все одно ну, ці суми серйозно вражають. І третій пункт, який, мені здається, дуже важливий до розуміння, Європейський Союз шостого березня проголосував за створення спеціального оборонного фонду Є С в розмірі сто п'ятдесят мільярдів євро. Що це таке? Чи це будуть воєнні облігації, чи це будуть джерелом цього фонду, чи це будуть якісь вливання від Європейського центрального банку, комерційних банків? Ну, мені там не вдалося докопатися точно. Але сам, сам факт, що такий оборонний фонд створюється, і він буде наповнюватися, ну, то можна собі уявити, що з цього фонду також можуть фінансуватися різні воєнні видатки. І, наприклад, з цього фонду можна здійснювати закупки американської зброї за європейські гроші. І останнє, що я хочу сказати е, е, з приводу цих рішень, там є такий пункт, що Європейський Союз розгляне е, так звані невикористані залишки попередніх періодів з бюджетів Є С. Ну, тобто були кошти, які в попередні роки виділялися, і вони не були до кінця використані. Ну, я, наприклад, назву, що ковідний фонд, який Європейський Союз сформував там між двадцятим і двадцять другим роком, то невикористані кошти цього ковідного фонду зараз є приблизно під сто мільярдів євро. Якщо мова йде про переспрямування таких коштів на воєнні потреби Європи і України, ну, то це є серйозні цифри. Це серйозні цифри, які показують, що нарешті Європа пробуджується. І мій висновок є такий, що все тепер залежить тільки від швидкості реалізації цих рішень. А швидкість реалізації цих рішень, я висловлю таке припущення, залежить від позиції Німеччини. Чому Німеччини? Тому що якщо німці включаться, німці, які мають найкращу інженерію у світі і найбільш раціональний підхід, ну, як нація, до е, промислового виробництва, то е, Європа дуже швидко може ремілітаризуватися. Що таке швидко? Ну, це протягом двох років.
Тобто для України це, напевно, не є найкращий висновок, бо нам би треба було, хотілося вже. І, ну, з сумом треба говорити, що трьох років війни Європі е, нарешті вистачило, щоб вона на четвертий рік от прийняла ті рішення, які вона прийняла. Але ще два роки для українців є дуже тяжкими. Однак краще пізно, ніж ніколи. І з цієї точки зору я вважаю, що Україна має всі сили зараз спрямувати на взаємодію з Європою і з провідними країнами Євросоюзу з точки зору нарощення військового виробництва, як власне в Україні, так і на території країн Європейського Союзу.
Ну, бо фактично Німеччина, ну, не будемо приховувати, це зрештою не таємниця, напевно, ні для кого, що без американської військової допомоги Україні є сутужно. І е, у моєму розумінні тільки, що кожна, кожна атака росіян, е, яка проходить на Україну, повинна, повинна от просто показувати теперішній американській адміністрації, що це є зона їхньої відповідальності. Коли вони забирають оборонну зброю, коли вони забирають розвіддані, коли невідомо, як буде, скільки буде припасів до протиповітряної оборони того самого Петріоту, ну, є велике питання. І тут, власне, Німеччина, я так розумію, переймає вже першість, бо оголошено про збільшення постачання протиповітряної оборони Айріс-Ті і, і налагодження взагалі військової промисловості.
Безумовно. Я думаю, що німці, німці відгукнулися і британці. Все-таки британці відразу ще другого березня під час візиту Зеленського, який прибув в Лондон після зустрічі в овальному кабінеті, відразу прийняли рішення про надання Україні один і шість мільярдів фунтів на виробництво п'яти тисяч проти ракет протиповітряної оборони. Ясна річ, що воно не перекриває швидко і відразу американську допомогу. Але це принаймні, ну, швидкість цих рішень британських, а тепер німецьких стосовно нарощення Айріс-Ті, і я сподіваюся, можливо, і Таурусів, тобто наступальної зброї далекої дії, воно показує, що Європа е, точно готова діяти по-дорослому і готова діяти самостійно. Наскільки Європа спроможеться, ну все-таки це двадцять сім країн, е, і там є ж кілька п'ят, п'ятих колон, і це не тільки словаки і угорці. Наскільки Європа спроможеться говорити одним голосом і наскільки швидко вона, ну, отримає лідерство, ну, це питання є серйозне. З моєї точки зору, е, претензія Макрона і, можливо, Мерца, німецького канцлера на це лідерство, то якщо таке лідерство в Європі утвориться, і, наприклад, воно буде франко-німецьким чи чисто французьким, ну, я сподіваюся, що таки франко-німецьким, за серйозної підтримки Британії плюс Туреччина, це може бути той ударний кулак, який за собою потягне весь Євросоюз. І тоді ми можемо очікувати створення на європейському континенті зовсім нової архітектури безпеки. Чи це буде воєнно-політичний новий союз, чи це буде якесь видозмінене європейське НАТО, чи то буде щось інакше, зараз важко сказати. Але діло рухається саме до цього. Бо з чисто емоційної точки зору я повністю можу з тобою погодитися, що відмова Сполучених Штатів Америки надавати Україні розвіддані, як, за допомогою яких ми виявляли пуски російських ракет і е, злети російських бомбардувальників, які бомблять цивільну інфраструктуру України, з моральної, з емоційної точки зору, ну це, тут важко слово підібрати, ну це, це відверте свинство. І я, я чув, можу тільки процитувати відомого українського дипломата Олександра Харе, який сказав, що з моменту, коли Америка перестала надавати Україні розвіддані, загинуло вже сорок сім чоловік. Значить, кров цих людей є не тільки на совісті Путіна. Кров цих людей є на совісті Трампа, який не дав розвіддані, які не дозволили вчасно е, виявити пуски ракет і бомбові удари, і, і, і це привело до загибелі людей. І я вважаю, що українська дипломатія, незважаючи на дуже складні відносини тепер з Сполученими Штатами Америки, не повинна мовчати на цю тему. Бо це навіть не, це не воєнні дії, це не бомбардування е, чи пуски українських ракет по російських нафтопереробних заводах. Це захист цивільного населення в Україні. І думаю, що до Трампа почало доходити, яку дурницю він зробив. Ну, я дивлюся його останню заяву про те, що ось-ось-ось Америка вже розблокує е, надання розвідданих. Ну, тобто навіть до такого божевільного самозакоханого нарциса дійшло, яку дурницю він зробив і в яке незручне становище він себе поставив фактом заборони на передачу Україні розвідданих від Сполучених Штатів Америки.
Тарасе, я дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, з нами був Тарас Стецьків, політичний аналітик, народний депутат України, п'яти скликань.
На все добре.